Привіт, друзі! Сьогодні я готую сливовий тарт. В Туреччині він називається Erikli Tart, але взагалі його готують у багатьох країнах світу. Це дуже простий рецепт, в основі якого пісочне тісто. Тож приступимо. Спочатку змішую сухі інгредієнти. Список інгредієнтів залишу вам у кінці відео і в опису під відео. Спочатку беру 430 грамів борошна, це приблизно 4 склянки борошна, не дуже повні. Добавляю 70 грамів цукру, трохи більше, ніж половинка такого ось середнього за розміром турецького чайного стаканчика. Ну, якщо ви будете готувати для своїх турецьких родичів, або якщо ви дуже полюбляєте солодке, то беріть 100 грамів цукру, повний такий стаканчик. Але хочу сказати, що 70 грамів для цього рецепта достатньо. Добавляю щіпку солі та чайну ложку розпушувача. Все перемішую і вже потім добавляю вершкове масло кімнатної температури. В деяких рецептах використовують холодне масло, але який би варіант ви не вибрали, головне – це якість вершкового масла. Чим жирніше масло, тим більше воно не даватиме борошну склеюватися, а значить вийде ідеальне пісочне тісто. Після того, як масло з мукою я перетерла до утворення ось такої от крихти, я додаю 2 яйця. Зазвичай у пісочне тісто додають лише жовток, бо білок він має властивість склеювати інгредієнти. Тож, якщо ви бажаєте зробити ідеальне розсипчасте пісочне тісто, то додавайте лише жовток. Але я сьогодні не дуже вибаглива, тож я додаю цілі яйця і замішую однорідне тісто. Якщо тісто виходить дуже сухе, можливо додати десь столову ложку молока або любої другої рідини, але не спішіть це робити. Я замісила однородне тісто без додавання рідини. Воно м'яке, але водночас і розсипчасте. Відділивши від тіста четверту частину, кладу її в морозильну камеру, бо поки місила тісто, згадала про тертий пиріг з дитинства і вирішила все ж таки на сливову начинку потерти ще й таку присипку з тіста. Саме ж тісто також кладу в холодильник десь хвилин на 30.
А тим часом нарізаю сливи. Я купила ось такі турецькі сливи, навіть не знаю, який це сорт. Вони продовгуваті, трошки щось схоже чи на угорку, чи на венгерку. Я наварила з них варення, а те, що зосталося, використовую для таких от пирігів. У цьому рецепті можна використовувати будь-який сорт слив, та як свіжі, так і заморожені плоди. Тож можете заморозити на зиму порізану сливу для такого от рода випічки. Саму сливу нарізаю на четвертинки. Дістаю тісто з холодильника, розкачую його між двома листами пергаменту за допомогою качалки, виходячи із розміру форми. Моя кругла форма має по діагоналі 30 см. Потім дбайливо викладаю тісто у форму для випікання і трохи притискаю руками по краю, формуючи бортики та розрівнюю саме тісто. Далі рівномірно викладаю четвертинки слив по всьому периметру пирога. Присипаю сливи сумішшю кориці та цукру. До речі, корицю можливо додати і у тісто. Або за смаком це може бути мелена кава чи навіть імбир. І останній крок, котрий я роблю, це натираю на тертушку четвертинку замороженого тіста. Це можна і не робити, бо, як ви знаєте, тарт – це пиріг з відкритою начинкою. Але мені ще з дитинства дуже подобаються терті пироги, тож я отак от нібито зверху притрушую сливову начинку пирога. Це буде дуже смачно і дуже схоже на тертий пиріг мого дитинства. Сливовий пиріг ставте у розігріту до 180 градусів духовку і випікайте хвилин 30-40. Це залежить від вашої духовки. Перед тим, як нарізати пиріг, дайте йому трохи охолонути. І тепер смакуйте на здоров'я і пригощайте своїх друзів. Бо, як каже одне японське прислів'я, що друзі, вони як мариновані сливи, чим давніші, тим кращі. Хай щастить вам! До зустрічі!